Цей вечір, коли Христос дає учням свою першу Господню вечерю, подаючи хліб і вино, першими словами, що злітають з його вуст, є слова вдячності. У Євангелії від Луки, 22 розділ, 19 текст сказано: «І, взявши хліб і віддавши подяку, поламав і дав їм, кажучи, це тіло моє». Євангеліст не описує, які саме слова подяки вийшли з його вуст, а вже описує те, що було сказано після подяки. Але він підкреслює, що Христос цього вечора, цього важкого вечора, коли він говорить про зрадника, коли він піде в Гефсиманський сад і буде так важко молитися, коли його повинні заарештувати та завдати всіх цих мук, його серце переповнене вдячністю до Бога, до Бога Отця. Він дякує не просто за хліб, як за їжу, а тому, що він говорить, цей хліб, який він дає, за який він дякує, є для учнів знаком його тіла, тобто його смерті, яка повинна статися. Ісус дякує за хліб і дякує за волю Божу, що веде його до страждань, що він повинен померти. Так само сталося і коли він бере чашу. 17 текст, і, взявши чашу і віддавши подяку, він сказав: «Візьміть її та поділіть між собою». Він бере чашу. І знову слова вдячності. Вдячності за те, що має статися, за його пролиту кров. Якщо Христос може дякувати в такий вечір, то тим більше нам слід мати вдячне серце Богові за все, що Бог допускає в нашому житті. Слово «вдячність» як Євхаристія. Ось це слово «вдячність». Віддавши подяку. Це слово «вдячність» мовою, якою писався Новий Завіт, звучить як Євхаристія. Можливо, хтось чув це слово, бо іноді цим словом деякі церкви називають там причастя або хліболамання. Ми звикли до слова «хліболамання». А ось ще одна назва – Євхаристія або «вдячність». Тобто, сьогодні, коли ми беремо цей хліб і чашу, це день вдячності. Це день нашої вдячності, тому що ми повинні дякувати Ісусу Христу за те, що Він пішов і здійснив для нас велике спасіння. Тому ця вдячність, дякування Богові за Спасителя і за спасіння, і знаки, які ми просимо, щоб Бог благословив хліб і чашу, ця вдячність відбувається не раз на рік. У нашій церкві вона проходить щомісяця. Це свято подяки, яке ми робимо щомісяця, дякуючи Богові за духовні благословення, за прощення гріхів і за новий завіт, який Він нам дав. Вдячність. І Христос залишив для нас цей зразок, щоб ми мали вдячне серце Йому, роздумуючи й усвідомлюючи, що Він для нас зробив, померши на хресті замість нас. На мою думку, наша нація не є, за природою чи за своїми звичками, за своєю культурою, сильно вдячною нацією.
Тобто, вдячність не є нашою такою національною чеснотою. Але думаю, що треба дякувати щоразу, коли нам щось дають. Тому не варто рахувати, скільки разів я вам подякував. А якщо ти запитаєш, треба мати вдячне серце. Диво зцілення 10 прокажених. Згадаймо сьогодні євангельську історію, чудо зцілення 10 прокажених. Ця історія, це чудо також демонструє або вчить нас про важливість вдячності. Євангеліє від Луки, 17 глава, з 11 по 12 текст, «І сталось, як ішов він до Єрусалиму, то переходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли він входив до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, що здалека стали. І підняли голос, кричачи: Ісусе, наставнику, помилуй нас». Проказа тоді була невиліковною, важкою хворобою. І фактично людина з таким діагнозом була приречена на таке повільне вмирання. Людина могла хворіти 10 років, 20 років, але скільки б вона не хворіла, ця хвороба поступово вражала все її тіло і вела до смерті. Але ця хвороба була не тільки важка тим, що вона була невиліковна, а вона важка була тим, що через те, що вона була заразною, закон вимагав, закон, який був серед євреїв, вимагав, щоб ці люди були ізольовані від суспільства, тобто не жили серед здорових людей. Ось коли ми читали цю розповідь, то сказано, що Ісус входив в одне село. Входив, він ще не ввійшов у це село. Перед тим, як він мав іти в село, його зустріли 10 прокажених. Тобто вони не були в селі. І вони не могли бути в селі. Не тільки в селі, і в місті не могли бути. Єврейські закони, записані в Старому Завіті, вимагали, щоб ці люди жили поза суспільством, поза населеними пунктами, де живуть здорові люди. А тоді не було якихось лікарень, якихось ізоляторів. Це не означає так, що десь їм побудували якусь лікарню поза містом і вони там жили. Ні, вони просто повинні жити де завгодно, але не там, де є здорові люди. Часто в якихось пісках, просто як відлюдники. І ось важка хвороба, і ти повинен залишити все, рідних, сім'ю, і просто поневірятися десь в очікуванні своєї смерті. І вся їхня компанія – це повинні бути такі ж прокажені люди, такі ж хворі, як вони. І більше того, навіть якщо десь поза населеним пунктом він би десь побачив, що до нього наближається здорова людина, він повинен кричати «нечистий, нечистий» про себе, тим самим говорити, що не підходь до мене, бо він не мав права підійти до здорової людини як мінімум на 45 метрів. Якщо був вітер з його боку, то ще більше. Благання та випробування віри. Ось йому сказано, що вони не тільки були за селом, а вони звернулися до Христа здалеку і кричали, підняли свої голоси. І ці 10, такий ось був дивовижний хоровий. Цих 10 чоловік підняли свої голоси якнайголосніше і кричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас! Помилуй нас, помилуй нас, помилуй нас!» Тобто, ти наша єдина надія. Я не знаю, звідки вони дізналися, що Христос може допомогти їм і помилувати.
Хтось десь їм розповів. До цього був записаний випадок в Євангелії, як Ісус Христос зцілив прокаженого. Він зціляв хвороби. І вони дійшли висновку, що і вірили в те, що якщо вони до нього звернуться і він побажає, то він може їх зцілити. Помилуй нас. Дорога до священиків та зцілення. 14 текст. Побачивши їх, він сказав: «Ідіть і покажіться священикам». І коли вони йшли, очистились. Очистились. Це сталося абсолютно здоровими. Ісус посилає їх до священиків. Знаєте чому? Тому що в ті часи священики також несли на собі функцію такої медичної служби, санітарної служби. Якщо ось проказа не дозволяла жити в суспільстві, то якщо бували випадки, коли людина одужувала, щоб їй повернутися в своє місто, вона спочатку повинна була звернутися до священика, щоб священик її оглянув, підтвердив, що вона одужала. Ну, ніби дав таку довідку. І тільки вже з дозволу священика, який оглянув і підтвердив її одужання, вона могла повернутися в суспільство. Тому Ісус посилає їх діяти до священиків. Але до священиків вони повинні були звертатися тоді, коли вони б одужали, бо хворі не мали права ні до кого йти. Ісус же посилає їх до священиків тоді, коли вони ще були хворі. Ось випадок, описаний в Євангелії, як Христос зцілює перед цим ще одного прокаженого до цього випадку. Євангеліє від Луки, 5 глава, 13 текст, простягнувши руку, він доторкнувся до нього і вимовив: «Хочу, стань чистим». І одразу проказа зійшла з нього. І наказав йому нікому про це не говорити. Але йди, сказав він, покажись священику. Тобто Ісус тут зцілює прокаженого, і він вже зцілений, кажучи: тепер ти здоровий. Тепер іди до священика і отримай цей дозвіл, щоб жити в суспільстві. А в цьому ж випадку Ісус їх не зцілив, вони тільки до нього звернулися. Він каже: ну добре, ідіть до священика. Це був тест на їхню віру. Якщо ви вірите, що я зцілю вас, будь ласка, ідіть. Ну і значить, це означало, що ви, коли будете йти, ви зцілитеся. І ці 10 чоловік повірили. Вони не сказали: ну, Христе, що ж ти нас посилаєш хворих? Вони увірували, вони пішли. І коли вони йшли, дійсно неймовірне чудо, Христос на відстані, не торкаючись до них, не знаю, скільки це було, кілометрів, 10 кілометрів вони пройшли. Христос на відстані зцілює їх одночасно. Так що всі 10 миттєво стають абсолютно здоровими. Не дивляться один на одного, на себе, очі витріщили, радіють, скачуть, ми здорові. Вдячний самарянин. 15 текст. Один же з них, побачивши, що виздоровів, повернувся, славлячи Бога гучним голосом, і впав лицем до ніг його, дякуючи йому, це був самарянин.
У відповідь Ісус сказав: хіба не 10 очистилося? А де ж 9? Не здогадалися повернутися, щоб воздати славу Богові. А тільки цей чужинець. Один з них вирішує повернутися. І коли він повертається, написано про дві речі, які він робить, гучним і таким, зціленим голосом, вихваляє Бога, тим самим демонструючи свою віру, що саме це Боже чудо, це Бог здійснив. Славлячи Бога, він доходить до Ісуса Христа і падає лицем до його ніг і дякує йому. Це було не просто так, як ми зараз дякуємо, дякую, спасибі або спасибо, це не таке просто дякую. Це поклоніння. Впасти обличчям до ніг, ниць, означає, що ось таким чином торкатися, торкатися можна тільки перед Богом. Ниць треба тільки таким шляхом поклонятися тільки Богові. Він падає так перед Ісусом Христом, тим самим виражаючи свою віру, що Ісус і є Бог, бо тільки Бог може таке зробити. А де ж 9? Де ж 9, які очистились? Напевно, 9, мабуть, вважали, що це так і має бути, що вони, Бог їх і Бог їм трохи невинний, винен, так. Як іноді люди кажуть, ну, мені положено, так що мені належить, допомагайте мені. Результат істинної віри. 19 текст, і сказав йому Ісус, що лежав у його ніг, устань і йди. Твоя віра тебе спасла. Твоя віра тебе спасла. А тих 9? Думаю, що ні. Вважаю, що ні. 9 отримали зцілення від хвороби. Я приблизно уявляю, де будуть і 9. Ну, треба ж довідку взяти або дозвіл. Так стільки років ми не бачили своїх рідних, який би сюрприз. Тому 9 знайшли священика. І знаєте, там була не така проста процедура. Ми думаємо, що в санстанцію піти там не так легко, а до священика піти було теж нелегко отримати цей дозвіл. Коли вони викликали священика, священик виходив за міст, оглядав їх, здійснював там певний обряд, там певний обряд і дозволяв цьому зціленому або видужалому чоловікові увійти в місто, але ще дотримуватися певних карантинних зобов'язань. Ще тиждень він міг жити з певним утриманням, наприклад, не жити в своєму домі, так? А коли тиждень прийшов, він повинен був піти в храм, і вже там через тиждень повинно було бути завершене його очищення. Єврейський храм, який був в Єрусалимі, він був таким складним і красивим спорудженням, але зроблено було так, що в сам храм люди не входили. Люди, в залежності від того, ким вони були, знаходились на різній відстані від храму. Ось зовнішній двір, самий зовнішній двір, зовнішній двір – це був двір для язичників. Там була та торгівля, яку вигнав Христос. Другий, трохи ближчий круг – це був двір для жінок, для єврейських жінок, де вони поклонялись, там святкували свята. Ще більш внутрішня частина храму, території храму, була для чоловіків, для євреїв-чоловіків.
Так от, ці 9 повинні були піти, увійти в храм, але їм ще не дозволялося увійти у двір для чоловіків. Вони повинні були зайти у двір для жінок. І в тому дворі для жінок була спеціальна кімната для прокажених. Ну, для зцілившихся прокажених, де священик повинен був цей обряд завершити. Там був певний, ніби міні-басейн, де проходили очі очищення. Ця зцілена людина повинна була понести певні жертви. І тільки потім священик сказав: «Тепер ти чистий». І ця людина могла увійти в ту внутрішню частину території храму, яка називалася двір чоловіків. Але, звичайно, ми знаємо, що він не міг увійти в сам храм. В храм ходив тільки один священик по черзі. Так от, 9 було. Ось вони були зайняті цією початком цієї процедури, яка повинна була бути цілий тиждень, щоб хоч якось наблизитися до храму. Не увійти в храм, а наблизитися до храму. А що потрібно було з цим самарянином? А знаєте, якби самарянин пішов у місті з ними, не до Христа повернувся, а пішов разом з ними, то його подорож закінчилася б у цьому зовнішньому дворі храму для язичників. Його б навіть не пустили у двір для жінок. Ось між цим зовнішнім двором для язичників і двором для жінок. Там була така стіна і було кілька входів. І над кожним входом в цей двір була табличка. Табличка. Приблизний запис цієї таблички. Переклад цей звучить так: ніякий чужак, ніякий не єврей, ніякий чужак не має доступу всередину. І якщо хто порушить це правило, то нехай сам несе відповідальність за смертну кару, яка буде йому за це. Тобто, саме зараз навіть очищеного або зціленого не впустили б у ту кімнатку, де відбувалося останнє очищення. Тим більше не пустили б його у двір для чоловіків. Але що вийшло? А він, виходить, повернувшись і впавши до ніг Христа, в ту ж мить опинився б навіть не у дворі для чоловіків, а в самому святому святих, перед самим Богом, поклоняючись йому особисто. Чому? Тому що у нього була істинна віра, яка спасла його. Справжня віра і вдячність. Так, думаю, що багато людей у нас в Україні мають певну віру, щоб у своїх труднощах щось у Бога просити і навіть отримувати. Але так мало, так мало мають таку віру, яка спасає, віру, яка робить тебе вдячним Богові, вдячним своєму Спасителю, щоб ти готовий впасти перед ним, дякувати йому і своє життя йому присвятити. А тільки така ось віра, яка виражається вдячністю, отримує ось саме бажання: віра, твоя віра спасла тебе. Твоя віра спасла тебе. Христос дивується невдячності, але невдячність його не зупинила, не зупиняла. Цей випадок, це зцілення, відбулося на шляху Христа до Єрусалиму, де він мав померти. Наша історія починається наступним текстом, 11 текст, і коли він ішов до Єрусалиму.
Ось цей випадок стався по дорозі до Єрусалиму. І Христос не звернув після цього випадку. Тому Христос також заохочує нас не тільки бути вдячними і, перш за все, бути вдячними Йому у своєму житті, але Він бажає, щоб ми були людьми, які виконують служіння навіть тоді, коли за це ми не маємо вдячності. Ще один текст, який, буквально, це контекст цієї історії, так і ви, коли зробите все наказане вам, говоріть, ми нікчемні раби, зробили те, що повинні були зробити. Роздумуючи про ціну нашого спасіння, маємо в серці, яке дякує нашому Спасителю.